Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді в нас буде Volkswagen Golf 5-го покоління в універсалі, який продає підписник мого YouTube каналу. До речі, друзі, це той самий Golf, який я колись продавав, і він мене його купив. Зараз вам пояснюю, чому він його продає. Отож, після того, як він мене його купив, йому через 2 тижні потрібно було повертатися в Україну по справах. Він, звісно, залишив автомобіль тут у своїх рідних, а сам повернувся в Україну. Зараз він знову повернувся до Польщі, його плани змінилися, він влаштувався працювати на таксі, і в його зараз взагалі інший автомобіль Toyota Prius, а виходить, що Golf стоїть без роботи і він йому не є потрібний, тому він вирішив його продати. Зараз я з ним зустрічаюся і вам покажу, як насправді автомобіль виглядає. Там, друзі, автомобіль дійсно взагалі без вкладу, він сервісований на всі 100%, тільки сідай і їдь. До речі, підписник на йому, після того, як він його купив, навіть тисячі кілометрів ще не зробив. Отож, друзі, я погнав на огляд, а ви не забудьте натиснути лайк цьому відео. Так, друзі, ось цей Гольф п'ятого покоління в кузові універсал. Обійду вам його, покажу, як він виглядає. І пізніше вже більш детальніше розповім. Та все покажу, що в автомобілі робилося. І які, звісно, є нюанси, якщо щось знайдемо. Даний автомобіль 2009 року випуску. Двигун 1,9 дизель на 105 кінських сил, який співпрацює із механічною коробкою передач п'ятиступеневою. Пробіг автомобіля на даний час 270 тисяч кілометрів оригінал. Хто хоче перевірити, будь ласка, він номер автомобіля, перевіряйте. Так, друзі, дивимося, що автомобіль має ззовні. Релінги, які дають дуже гарний вигляд гольфам в універсалах, легкосплавні 16-ки диски. На зимовій гумі, дивіться, який протектор гарний. Оптика у нас галогенна.
Що, друзі, спереду, що позаду замінені нові гальмівні диски та колодки. Ззаду ми маємо фаркоп. Перейдемо до салону, покажу, як виглядає салон. Ось дивіться, водійська дверна карта так виглядає, без пошкоджень, чистенька. Тут ми маємо 4 склопідйомника, електрозеркала, підігрів зеркал, центральний замочок. Ось так проємчик виглядає. Ось на водійському сидінні, друзі, є такий один нюансик. Так саме сидіння чистеньке, не розірване. Підлокотник присутній в автомобілі, двохзонна кліма, штатна магнітола, Bluetooth встановлений в автомобілі. Ось так виглядає кермо. В автомобілі абсолютно все працює, кожна кнопка. В автомобілі пахне гарно, не курили. Задній диван теж чистенький, не пропалений, не порватий. Все чудово. До речі, дах теж ціленький, чистенький, не провисає. Тут ми маємо сервісну книжку на автомобіль, документи, що робилося в автомобілі. Підлокотник, він теж виїжджає, регулюється. Шторка на місці, шторка працює. Запасочка є, домкрат, ключ, все на місці. І все ціленьке, не потріскане, не згнивше. Ну і сам багажник теж чистенький, охайний.
Під капотом у нас, як я вже говорив, 1,9 турбодизель. До речі, в автомобілі зроблено велике ТО. Дивимось, охолоджуюча рідина у нас в рівні. Чистенька, без масла, без бульбашок. Все в порядку. Нагадую, що автомобіль зараз із пробігом 270 тисяч кілометрів, а ремінь ГРМ замінювався на 257 тисяч. Тобто свіжо замінений ремінь ГРМ, там 13 тисяч він пройшов. Нема ніякої ні емульсії, ні нагару, нічого подібного. Дивимось. Олива залята Кастрол на пробізі 267 тисяч кілометрів. Тобто саме тільки 3 тисячі кілометрів проїхала. Були замінені всі фільтра, фільтр повітря, фільтр кабіни, фільтр оливи і фільтр палива. До речі, в автомобілі повністю встановлена нова кліма. Нова кліма обійшлася тут в 2200 злотих. Тому з клімою проблем ніяких не буде. Так, дивимось пробіг 270 тисяч 602 кілометри. Дивимося, як заводиться автомобіль. Буквально з пів оберту. Ну, йдемо під капот, побачимо. Двигун працює рівненько. До речі, акумулятору, напевно, саме тільки 2 роки. Теж свіженький акумулятор, який ще довго-довго послужить. Так, тепер по кузову і по вікнах. Тож, почнемо з кузова, що у нас робилося. Як ви бачите, все рівненько, все гарно зроблено. У нас підфарбування є на двох дверках. Тут понизу була дуже-дуже глибока риска, і її потрібно було зробити, тому це все вже зроблено. До стойки нічого там не дійшло, можете за це не хвилюватись. Ось дивіться, нічого не крутилося, ні спереду, ні ззаду.
Тому тут є підфарбування на двох дверках. Ну, як завжди, в Volkswagen таких років завжди тут з'являється ржа на підсвітці номерних знаків. Но тут вже її немає, адже це все було гарно зроблено. Все остальне повністю в оригіналі. Нічого не демонтувалося, не крутилося, не підфарбовувалося. Так, тепер показую вам по вікнам. Замінювалось у нас, як завжди, лобове. Оригінал, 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 оригінал. Заднє у нас теж замінювалось. Оригінал, оригінал, оригінал і оригінал. Тож, по кузову ми маємо підфарбування на обидвох дверках. Ззаді на ляді забрали ржу, яка почала вже там проявлятися. Ну і замінено лобове та заднє скло. Зараз, друзі, вам покажу, що в автомобілі насправді робилося, тому що є всі оригінальні фактури з мокрими печатками. Так, перше, це в нас робилася кліма. Ось, насправді, яка ціна 1830 злотих за все. До речі, був встановлений новий радіатор кліми теж. Так, далі ми маємо це комплект ГРМ і фільтр кабіни був замінений. Все разом обійшлося 1540 злотих. Тут дивіться, до речі, друзі, повністю весь комплект, і помпа, і плин, все було замінено. Це в нас масло замінювалось в автомобіля із фільтрами. Ну і тут теж був зроблений дуже великий сервіс, майже аж на 3000 злотих. Це новий ЄГР був встановлений. Далі в нас ролик генератора був замінений. Далі по ходовій частині було багато там яких тулейок, багато чого замінено. Стоечки стабілізатора були замінені. Ось тарчі, це гальмівні диски замінені. І тут ще щось з вихлопною системою теж було замінене. Ось, друзі, такий сервіс автомобілі був зроблений. Це у нас страховка на автомобіль дійсно. Не знаю, чи ще тут щось є. Напевно, вже, друзі, нічого немає. Ще раз заведу автомобіль, покажу, що все працює, кліма і так далі. Ось дивіться, все тухне, що має потухнути.
Двохзонна кліма. Працює гарно. Музика працює. Все чудово. Так, обороти у нас не плавають, тримаються рівненько. Все гріє, все працює, машина їде. Ось така косметика по салону. Чесно кажучи, цей автомобіль ще поїздить довгі роки, тому що він обслужений на всі 100%. Масла, ГРМ, фільтра, кондиціонер зроблений вже повністю. По ходовій частині все, що потрібно було, то було зроблене. Ну, тобто, автомобіль сідай і їдь. Ну ось, друзі, такий цікавий, задбаний, гарний гольфік. Що найголовніше, він є обслужений на всі 100%. Що по ходовій частині все пороблено, що по гальмівній, що під капотом. Тобто вам нічого зараз в його вкладати взагалі не потрібно. Номер продавця буде в описі відео, тому кому цікавий такий варіант, звертайтеся, домовляйтеся, торгуйтеся і купуйте. Я вам даю гарантію, що цей автомобіль ще вас порадує довгі роки. Все, друзі, якщо ви ще не натиснули лайк цьому відео, натисніть, за що я вам буду дуже вдячний. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!